Всім доброго дня! Сьогодні вам покажу спортивний силовий комплекс, який розвиває силу удару. Це буде, зокрема, 10 вправ на м'язи, які відповідають за силу удару, тобто м'язи ніг, пресу, м'язи рук, тобто трицепс. Зокрема, будемо знімати відео по декілька хвилин, тобто по одній вправі. Пізніше викладемо все в YouTube. Для спортивно-силового комплексу нам буде потрібно таймінг. Кожна вправа буде тривати декілька хвилин. Деякі з них будуть тривали по декілька раундів. Ну і відповідно гиря. Гиря в нас вагою 20 кг. Кожен може використовувати таку гирю або такий інвентар. Наприклад, насипний мішок може бути, в кого немає можливості купити гирю, можна зробити собі насипний мішок. Так. Знову ж таки, на телефоні або звичайним годинником можна робити відлік часу на вправу. Першою вправою у нас буде ходьба з гирею на протязі 2 хвилин. Опа!
Після чого хвилину відпочиваємо. Наступне відео буде за хвилину рівно.